C D Project Red нарешті допилили гру, випустили доповнення, українську локалізацію та сказали, що більше контенту для проєкту випускатись не буде, а значить, настав час поговорити з вами про кіберпанк. Гра ну просто легендарна, але вже назавжди в масовій культурі запам'ятається взагалі не своїми сильними сторонами. Звісно, тільки ледачий не знає про провальний реліз гри. Баги, оптимізацію, рефанди на консолях і весь цей жах. Але всі все давно обсмоктали, тож я хочу поговорити з вами про те, які я емоції відчував, коли перший раз дізнався про кіберпанк. Я той самий фанбой третього Відьмака. Це була моя перша трипл ей гра в свідомому віці, і може саме тому жоден інший проєкт не перебиває Відьмачару як мою улюблену гру. Синдром каченяти і вся хуйня. У Відьмаку мене вражав відкритий світ із цікавими завданнями, неймовірні персонажі і скрупульозна любов розробників до маленьких деталей. І коли я побачив трейлер Кіберпанку, де ті ж самі розробники, які створили мій улюблений шедевр, пішли в сеттинг майбутнього, коли я побачив цю графіку, я просто сидів і в стані екстазу пиздився головою об стінку, так я хотів це пограти. Проте під час виходу Кіберпанку в мене не було на чому в нього грати, тож всі проблеми з релізом я пропустив, і перший раз пограв восени двадцять другого року. Фух, достатньо довгий вступ, в якому я виразив свої емоції від Кіберпанку до його виходу. А метою цієї хрестоматії буде дізнатись, чи вийшло в розробників створити ту саму гру, яку я очікував, будучи підлітком, розібратись в перипетіях сюжету і, звісно, видати вам порцію відбірних жартів про піськи та лайно. Коротше, тут буде чим зайнятись. Тож, доброго вам здоров'ячка, пані та панове, це хрестоматія Кіберпанк двадцять сімдесят сім. Спочатку, щоб ніхто не охав і не ахав в нерозумінні, треба розібратись, в якому світі відбуваються події гри. Якщо раніше C D Project Red робили ігри по всесвіту Відьмака від Анджея Сапковського, на цей раз вони взяли за основу всесвіт настільної гри Кіберпанк дві тисячі тринадцять від Майкла Понсміта. Це настільна рольова гра, тобто той же вид контенту, що й Dungeons and Dragons, але у всесвіті власне кіберпанку. Вплив держав у світі суттєво обмежився, і тому світом рулять корпорації. Деякі з них це біотехніка, Кантао, Зеотехніка і, звісно, легендарні Мілітех та Арасака. В корпорації настільки багато бабла та впливу, що вони можуть творити буквально все, що забажають: грабувати, призначати своїх людей в політиці і, звісно, прибирати тих, хто їм не подобається, або обнуляти сленгом гри. По факту, корпорації – це вже свої міні-держави, де є політичні інтриги і боротьба за вплив та владу. І якщо хтось пограбував Мілітех, це треба сприймати не як пограбування Сільпо, а як пограбування Сполучених Штатів Америки. На вулицях царить беззаконня, бідність, насилля та проституція. Люди виживають як можуть. У більшості населення є кіберімпланти, технологічні модифікатори для тіла, які дають купу різних можливостей.
Зі встановленими імплантами ти можеш стати сильнішим, сканувати оточення і використовувати своєрідне відьмацьке чуття, бігти швидше, стрибати вище, ставати невидимим, з окремими військовими імплантами навіть час, блядь, сповільнювати. Коротше, без імплантів ти підзалупний сир, який всі будуть витирати о штани. А от з кібербафами справжній кіберпанк, якому на все кіберпохуй. Проте імпланти шкідливі для організму, бо вони занадто перевантажують мозок, і якщо переборщити з ними, то ти станеш шизом, а конкретно кіберпсихом, перестанеш себе контролювати і в принципі станеш небезпечним для всіх оточуючих тебе людей. Про стан кіберпсихозу гарно розповідає аніме Кіберпанк Edgerunners, після перегляду якого я, до речі, і пограв перший раз в кіберпанк. Події гри будуть розгортатись у Найт-Сіті, місті, яке не підпорядковується жодній державі, і тут рулять корпорації. Найбільше впливу тут має японська корпорація Арасака. Найт-Сіті є містом для всіх. Для всіх злочинців, корпорацій і, в принципі, неприємних людей. Звісно, тут є і порядні, хороші громадяни, але загальний вайб міста, м'яко кажучи, кримінальний. Власне, вже якось я забагато потякую, більше фактів про лор дізнаємось під час плину сюжету, а тепер нарешті переходимо до гри. Все починається зі створення персонажа. Ми можемо кастомізувати його як хочемо, зробити чоловіком, жінкою, небінарною особистістю, Пейном, Енакіном Скайуокером, проте що не можемо вибрати, так це ім'я. Героя або героїню зватимуть Вінсент для чоловічої версії і Валерії для жіночої. Але обох скорочено зватимуть Ві, і саме це ім'я ми будемо чути щодо головного героя. Класне рішення насправді, яке дозволяє чути ім'я героя в грі, так ще й дає повну кастомізацію. Також є вибір передісторії для Ві. Всього їх три. Дитя вулиць, кочівник та корпар. Дитя вулиць – це типовий представник босоти, бідні квартали, лірика парадних і все в тому дусі. Кочівники – це місцеві бомжі-анархісти, які живуть в своїх комунах подалі від всіх міст. Корпарі – це представники так званого вищого класу, яких татко-депутат пристроїв на роботу, а вони й не жаліються. Із цих варіантів мене для відіграшу цікавить більше всього корпар, тож починаю гру за нього. Ще просять обрати складність. Я в цю гру вже грав, тож обираю дуже складно, бо тільки так мені буде прямо цікаво. Також в цій грі просто неймовірний редактор персонажа, і дуже подобається детальний вибір зовнішності, особливо враховуючи те, що гра від першої особи, і бачити їбало Ві ми не будемо ну від слова взагалі. Кастомізував піську, коротше, і треба ще розподілити стати. Мені подобається грати через снайперки, тож даю шість поінтів в спокій, шість в технарство, чотири в силу, а інтелект і рефлекси залишаю на мінімальному рівні. Персонаж все-таки має бути в чомусь схожим на мене. Ще я поки розмалювався як альтушка з дві тисячі сьомого року, але потім я від цього відмовлюсь. Починається гра з того, що Ві блює в туалеті корпорації Арасака, і аж тут йому дзвонить його кінтяра Джекі Уеллс. На роботі в офісі Ві стресує, що піздець, тому і блював, ще й стався витік, і треба терміново з цим щось робити. В цій передісторії персонаж працює в контррозвідці Арасаки, найбагатшої та найвпливовішої корпорації в Найт-Сіті, та й в світі вона має передові позиції. Тут же починається гра, по факту просто ходити і все.
Не забуваємо потеревенити з Френком, це важливо, і прямуємо до Дженкінса, нашого боса. Далі нам показується сцена, в якій Арасака нахуй вбиває всю Європейську космічну раду. Ну, типу, зробили перегрів в їх імплантах та і все. Це от просто, щоб ви розуміли вплив та можливості Арасаки. Власне, нашому босу ставить палки в колеса вже його бос, Абернаті. Ця хвойда і Дженкінса перед радою директорів опускає регулярно і взагалі неприємна особистість. Він дає бабло та скіпку. В світі кіберпанка це щось типу флешок з даними, роз'єм для яких є в людей в голові. Так от, він дає бабло та скіпку з усією інфою про Абернаті і ставить задачу дівчинку обнулити. На даний момент я ще не кіберпанк, і мені тим більше не кіберпохуй, а значить час дзвонити корішам. У Ві є один такий кент, якого звати Джекі Уеллс, а він є професійним найманцем. Лечу на елітному аві через весь Найт-Сіті в клуб, по дорозі туди до мене домахуються якісь бомжі, але з модними корпоративними імплантами я їх на easy попускаю. В клубі починається розмова, де Джекі каже, що задача складна і знадобиться бабло та ціла команда. А також, як я зрозумів, що це типу хуйово вбивати на замовлення, і він за це не візьметься. Ой, враховуючи типи замовлення, які будуть давати у майбутньому, така претензія звучить дуже дивно, але спишемо це на страх перед Арасакою, а не на мораль. Взагалі, Джекі Велс – це такий собі приємний тіпок, який часто вживає іспанські слова і має вайб кента, з яким можна поговорити по душам. От і зараз він починає дойобувати Ві, що він корпоратська підстилка, і вже душу тим чортам анімешним продав. Раптом у клуб ввалюються якісь бугаї з Арасаки, які якимось хуєм дізнались, що Ві планує грохнути Абернаті. Персонажі забирають скіпку, гроші, а найголовніше імпланти Арасаки. Коротше, Ві тепер звичайний челікс, а в Найт-Сіті бути звичайним челіксом дорівнює тому, що ти на самому дні харчового ланцюга і в принципі ніхто. В кінці так званого звільнення з Арасаки Ві хочуть ще її їбанути, але за мене вступається Джекі і натякає хлопцям з корпорації, що вони трошки не на той район зайшли, і якщо зараз нададуть по зйобам, то викиданням їх зубів та мізків у смітник буде займатись прибиральниця клубу зранку. Коротше, дипломатія працює, і Ві тепер хоч і хуй з гори, проте найголовніше – живий хуй з гори. І далі в нашого нафарбованого дурачка починається нове життя, повне пригод, вибитих зубів, сексуальних дівчат, коротше, кайфи. Нам показують маленький ролик про те, як Ві та Джекі разом найманцями працювали, і завершується він якраз перед початком нового завдання. Хакерка або мережниця Ті-Баг з нашої команди знайшла скіпку з тренуваннями американської корпорації, орієнтованої на зброю Мілітех, і пропонує потренуватись. Коротше, welcome to the навчання, buddy. Тут вчать прямо азам гри, як стріляти, як стелсити, як займатись хакінгом і як хуяритись в мілішку. Це якраз і є основні гілки прокачки і способи вбивати ворогів. Я це проходження робив через снайперські гвинтівки, а до того як знайшов першу через дробовики. Вся інша зброя імхо якось херово дамажить і не є для мене зручною. В процесі я ще навчився стелсити і зрозумів, що в кіберпанку це реалізовано прикольно. Щось я запиздівся, переходимо до завдання. Нам потрібно врятувати клієнтку від банди бляхарів. У всесвіті кіберпанку совок не розпався, і бляхарі – це власне вихідці звідти, які навіть при англійській озвучці пиздять російською.
Мочи,
Думаю, варто сказати, що прострілювати їм йобла було особливо приємно. На пару з Джекі повирізали росіянчиків і знайшли тіло клієнтки. Сандра свого часу підписала декларацію з ахуєнним сімейним лікарем, а точніше з корпорацією Травма Тім, які з найвищим рівнем підписки не просто лікують тебе від чуми, проносу та тріперу, але й можуть надавати поїбалу всім, хто тебе ображає. До речі, а знаєте, де ще є рівні підписки? На моєму YouTube каналі. Рекламу мені на це відео не погодили, але я дуже хочу подякувати моїм спонсорам, які дозволяють каналу жити. Величезне дякую в першу чергу Олені Дорофєєвій, також Марку Ніхао, Асемблеру, Ганні Когут, Мар'яні та Джоні Джонсу за неймовірну підтримку каналу. Дякую всім іншим спонсорам на Buy me a Coffee, Донателло та Ютубі. Вони є головною опорою каналу. Якщо раптом хтось теж хоче долучитись, всі посилання в описі. В нас є ламповий чатик, де ми спілкуємось і за можливості навіть зустрічаємось особисто. Ще раз всім дякую, повертаємось до відео. Власне, клієнтку забрали, замовниця нам подякувала, а нам час повертатись по домах. Тут різко Джекі просить в мене тачку, щоб поганяти зі своєю кралою місця. Ну а шо, я голова добра, бери машину, тільки не подряпай. Проблемка лише в тому, що в'їзд в район, в якому ми живемо, перекритий, і поліція не хоче нас впускати. Але Джекі проявляє свій шарм та харизму, і для нас роблять виняток.
Watson's on lockdown till further notice. Necessary security measure.
Officer, ma'am! Damn, are we ever lucky we ran into you.
Really? What's it that makes me so special?
Uh, heart of gold? 'Cause only somebody with a heart of gold can understand just how much I need to get back to my girl.
Your girl?
Uh-huh. Gonna be worried sick if I don't show. I mean, I'm trying to be a stand-up guy. She's giving me a chance. Waiting.
Hmm, that's a shame. Let them through, but they're the last.
Коротше, Кен завозить мене додому, і тим часом можна спостерігати красу нічного Найт-Сіті. Слава Богу, що я не англомовна людина, бо звучало би Night City in the Night. А так нормально, а що? Коротше, спимо, просинаємось і йдемо хавати на вулиці якусь дешеву залупу, бо Джекі ж покликав, come on. Власне, цей штрих з хвостиком розповідає, що йому запропонували роботу, але не якась шушера підзаборна, а сам мать його Декстер Дешон, фіксер або справник з так званої вищої ліги. Справники у світі кіберпанку – це такі собі люди, до яких зазвичай звертаються за допомогою, коли потрібна інтервенція найманців. Тобто, умовно, потрібно було врятувати Сандру Дорсет від бляхарів, і звернулись не до нашої команди напряму, а до справниці Вакако, яка вже на свій розсуд підібрала виконавців, тобто Ві, Джекі та Тібак. І звісно, всі справники ранжуються від тих, хто тобі буде давати завдання на вбивство щурів в підвалі, і на тих, хто може дати завдання, наприклад, змінити владу в якомусь районі міста. Власне, Декстер Дешон якраз з другого типу справників. І хоч Джекі, хоч Ві розуміють, що це їх шанс потрапити у вищу лігу і потенційно стати легендами міста. До речі, поки я під'єднувався через особистий роз'єм до дівчини, яку викрали бляхарі, Ві, походу, хапанув якийсь вірус, і треба поїхати до кента різаря Віктора. Різарі – це місцеві лікарі, які спеціалізуються на імплантах. Сам по собі Віктор дуже приємний мужик і хороший друг. Вірус прибрав і одразу поставив топовий оптичний імплант Кіроші, який дозволяє використовувати сканери як своєрідне відьмацьке чуття, а також отримувати мінімальну інформацію про людей. Якщо це звичайний цивіл, то просто ім'я та прізвище. А от якщо злочинець чи найманець, то можна отримати інфу, до якої спільноти він належить, і потенційну винагороду від поліції за їх голову. Їх можна їбашити скільки хочеш прямо на вулицях. Цей імплант коштує достатньо дорого, але Віктор не вимагає грошей зараз і просить віддати їх коли-небудь потім. Щоб ви розуміли, в Найт-Сіті це ну їбать який прояв довіри, якого зазвичай собі не дозволяють. Коротше, величезне дякую Віктору, гроші я обов'язково поверну. Після цього мене запрошує попиздіти власне сам справник Декстер Дешон, який ну просто жесть як нагадує мені Марка Генрі з Дабі-Дабі. Кислий борщ мені в стаканчик. Цей Тіпсон починає ставити філософські питання, типу, що ти обереш? Прожити жалюгідне життя та померти від старості? Чи не дожити і до тридцяти, але запам'ятатись всім і постійно балансувати на межі? Для контексту, легенд Найт-Сіті визначають не за тим, як вони живуть, а за тим, як вони помирають. Власне, Декс каже, що в нього є найбільша робота, яку коли-небудь ми побачимо в житті. Викликав він мене, бо любить дивитись в очі тим, з ким працює. Такий собі старомодний фіксер, який вже побачив лайна, і одним поглядом може зрозуміти, чи вартує чогось найманець, чи ні. Власне, робота всього життя заключається в тому, що потрібно викрасти прототип певного біочіпа. Проблем, в принципі, немає, якби не одне маленьке але. Власником чіпа є Арасака, корпорація, яка має найбільше впливу в Найт-Сіті, і присікати з якою смертний вирок. Але в Декса є план, як це зробити максимально тихо. Для цього треба владнати питання з вихором, бандою шизів, які заганяються імплантами так, що стають більше схожими на кіборгів, а не на людей. Вони нещодавно напали на конвой Мілітеху і вкрали звідти пласкуна, прототип бойового робота, який використовується для диверсій. Цей пристрій ну просто необхідний для пограбування, без нього ніяк. І Декс вже купив робота у ватажка вихору цегли, але в результаті двіжа всередині банди цеглу вбили, і новим ватажком став Ройс, який нахую вертів попередні домовленості. Власне, з ним і треба домовитись за дрона наново. Допомоги в цій справі можна пошукати у пані Мередіт Стаут з Мілітеху, яка дуже зацікавлена у зникненні пласкуна. Ві, як колишній корпар, здогадується, що вона мала отримати вантаж, і тепер безпека її сраки дуже залежить від того, чи вона його знайде. Декс хвалить за дедукцію і надсилає її контакти. Також є завдання персонально для Ві – поговорити з замовницею, яка хоче поспілкуватись безпосередньо з виконавцями завдання. Її звати Евелін Паркер. З нею буде організована зустріч в барі, до речі, в тому самому, де з Ві майже вишибли мізки корпорати в передісторії. Власне, задачі зрозумілі та прийняті, час їбашити як ішак і заробляти собі на старість. Почати я вирішив з Евелін Паркер, бо це здається легшою задачею. Питаю на барі за персоналію панянки, і аж тут вона з'являється переді мною сама. Відходимо поговорити тет-а-тет в віп-кімнату, і Евелін розповідає, що взагалі потрібно зробити. Потрібно вкрасти біочіп, окей, це ми чули. На ньому знаходиться якийсь конструкт особистості, але замовниці цікаві самі дані на носію, а не технологія. На даний момент цей чіп знаходиться в готелі Компекі Плаза.
І знаходиться він в апартаментах на найвищому поверсі, де живе Йорінобу Арасака. Це син очільника всієї корпорації Сабуро Арасаки. Єдиний прямий спадкоємець однієї з найбільших корпорацій. Пограбувати його звучить просто як неможлива задача. Проте один фактор її дуже сильно полегшує. Йорінобу в конфлікті з батьком, а тому, наприклад, немає охорони від Арасаки, бо вірить, що вони звітують його татусю. Тому обікрасти його буде набагато простіше. А от що абсолютно все покращує, Йорінобу сам виніс чіп з лабораторії Арасаки і домовився про його продаж. Тобто сама корпорація поки навіть не знає про зникнення чіпа, а отже і за Йорінобу слідкують не так, як могли б. І тут питання, звідки про це знає Евелін? А справа в тому, що вона коханка Йорінобу і знає про нього дуже багато. Вона навіть записала мозкограй з його номеру в Компекі Плаза. Мозкограй – це щось типу запису відео, але з перспективи конкретної людини. Тобто ти можеш не тільки бачити те, що бачила вона, але й відчувати її емоції. І при перегляді мозкограю можна помічати речі, які записувач не побачив. Коротше, дуже зручна штука. І допоможе розібратись з мозкограєм найкраща спеціалістка Джуді Альварес. Власне, починається механіка перегляду мозкограїв, яка в перший раз конкретно в цьому випадку захоплює, але далі лише зайобує. Бо витрачати по десять хвилин реального часу, щоб дізнатись якусь крихту інформації, достатньо нудно. Справедливості заради, гра мозкограями не зловживає, і на цьому дякую. Джуді калібрує віз системою і починається перегляд. До нього, до речі, під'єднується наша мережниця Ті-Баг, щоб знати, що їй доведеться вимикати. Перше, що ми перед собою бачимо, Адама Смешера. Це легенда Найт-Сіті та найнебезпечніше створіння в світі. Він впихнув в себе настільки багато імплантів, що чисто аналітично він більше машина, ніж людина. За чутками, Адам давно зник, але виявляється, що Смешер тепер особистий охоронець Йорінобу Арасаки. Власне, за допомогою мозкограю я дізнався, де конкретно створені відповідні температурні умови для зберігання чіпа, і Ті-Баг зрозуміла технічну складову цього номеру. Завдання виконане. Після короткої розмови Джуді та Евелін замовниця просить Ві, грубо кажучи, кинути нахуй Декстера і не ділитись з ним прибутком, що в світі найманців Найт-Сіті вважається ахуєть яким дурним тоном. Але вона пропонує цілих п'ятдесят відсотків від оплати, що просто неймовірні гроші. Я не погоджуюсь, але і не відмовляюсь. Побачимо, як далі буде, сказав GREYLOM, ніби він до цього не проходив кіберпанк. Сука, спілкуйсь про себе в третій особі, мені явно не вистачає живого спілкування. От би була можливість пересіктись з іншими блогерами на якомусь івенті. Бляха, оце в мене, звісно, супер підводка, але така можливість є. восьмого-дев'ятого червня в Києві відбудеться Fancon, івент, присвячений попкультурі, фільмам, коміксам та іграм. Власне, також там буде ютуб-зона, на яку я запрошений, і чекатиму вас там. Можна буде сфоткатись, потрендіти і потусуватись разом. Також там буде купа інших крієйторів, яких ви бачили на екранах гаджетів, з якими можна буде познайомитись особисто. Одним словом, хайп, раджу завітати.
Всі посилання будуть в описі відео. Дещо раніше мені дзвонила справниця мого району Реджина Джонс і розповідала про замовлення на кіберпсихів. Коротше, вона думає, що їх можна вилікувати, а тому просить знешкоджувати їх раніше, ніж Макс Так. Макс Так – це елітний загін поліції, який може грохнути майже кого завгодно, і навіть найкрутіші найманці не хотіли б з ними пересікатись. Зазвичай кіберпсихів знешкоджують саме вони. Так от, Реджина просить бути швидшими за них і не смертельно відключати кіберпсихів, і її люди зможуть працювати над ліками від кіберпсихозу. В оригінальній версії гри ти мав ставити спеціальні модифікатори на зброю, щоб не вбивати цих типів, а тут вони автоматично падають, якщо ти не вирішуєш їх добити. Дуже дякую полякам, бо до оновлення два точка нуль це була дуже душна хуйня. Ще бісить те, що от я вирішив грати через снайперки, а вони мені тупо не випадають і не випадуть ще довго. Купити їх просто так нема де, і виходить, що я змушений грати через щось інше. Слава Богу, що дробовик навіть без прокачки є анігіляторною гарматою і дозволяє мені не мучитись з ворогами. Власне, тепер час зайнятися роботом. Дзвоню Мередіт Стаут з Мілітеху, і ми домовляємось про зустріч. Зустрічають мене, м'яко кажучи, негостинно, прописують по їблу і погрожують. Але мені вдалося домовитись, що я наведу Мередіт на грабіжників, а взамін заберу робота-пласкуна. Вона дає ще одну умову. Я заплачу наново, але грошима на скіпці, на якій стоїть вірус. Я зміг її розшифрувати самостійно і стерти вірус, лишивши тільки гроші. Разом з Джекі приходимо до бази вихору, дзвонимо в домофон, кажемо туди свої, відкривають. Все як в житті. Місцевий вихорець пропонує ширнутися якоюсь наркотою. Sorry, з психоактивних речовин я вживаю тільки айран, так що не цього разу. Тим часом нам показують пласкуна, який дійсно виглядає топово, лазить по стінах, має камуфляж. Хайп. Звісно, вихорці знову вимагають заплатити. А коли ми згадуємо, що вже платили цеглі, новий ватажок Ройс ніби головою йобається і починає погрожувати стволами.
Let's see your cred.
Brick got it. It's all paid up.
Brick got it. Huh. I don't see any fucking brick around here, do you?
Взагалі, напряжний вайб перемовин в цій місії переданий дуже круто. Але ми з Джекі теж не лохозаври і теж вміємо погрожувати стволами. Власне, ці вихорці мене порядком так заїбали, тому я просто пристрелив Ройса, і ми з Джекі починаємо планомірну зачистку всього їх лігва. Так як персонаж в мене ще не прокачаний, без топової зброї та імплантів, це було не так щоби легко. Для ранньої гри зручно, що розробники зробили так, що хілки відновлюються з часом, з максимумом до трьох штук одночасно. Раніше їх треба було знаходити, і до кінця гри був стак зі штук двохсот, але зараз вони по факту нескінченні, що дуже хелпує. Якимось чином пробились, на виході зустрічаємо Мередіт, яка дотримується слова і віддає робота. Для пограбування все готове, і Дек запрошує на чергову зустріч. Власне, по сюжету в нас намічається зустріч в найбільш престижному клубі для найманців – Потайбіччі. Керує ним Роук, найкраща справниця у Найт-Сіті. Поки Дек зайнятий, ми починаємо бухати біля бару. Джекі замовляє два коктейля Джонні Сільверхенд, і ми приємно проводимо час. На честь відвідувачів, які легендарно померли, називають коктейлі, і оцей Сільверхенд не виключення.
Джекі розповідає барменші рецепт свого коктейлю, і ми йдемо до Декса. Перед цим я не забуваю віддати борг Віктору за оптику, бо я ж не щуряка якась, і свої борги треба віддавати. По тойбіччі починається обговорення плану пограбування. Ми приїдемо на таксі Деламейн з фальшивими документами, за допомогою пласкуна покладемо спадки мережника, який відповідає за охорону готелю, вкрадемо чіп і звалимо. План простий та надійний, блять, як швейцарський годинник. Власне, вивалюємось і сідаємо в таксі. Це Деламейн, штучний інтелект, який керує найбільш успішним таксі в цьому місті. В нас найдорожчий пакет, використовуючи який Деламейн забере нас звідки завгодно, чого б це не коштувало. Доїжджаємо до готелю, кладемо зброю в багажник і беремо пласкуна із собою в валізці. І тут відбувається момент, під час якого я вперше проходження від радощів стрибав, а потім зрозумів, що десь мене наїбали. Власне, на рецепції хочуть повідомити пана, з яким нібито ми прийшли торгувати. І це в наші плани не входило. Я використовую діалог з передісторії корпаря, де чиню тиск на жінку на рецепшені. Та блять, самі послухайте.
ようこそ。 Greetings and welcome to Konpeki Plaza.
We'd like to check in.
Of course, just a moment, please. The name on the reservation is?
Victorino.
Double room, two adults, one night, correct?
That's the one.
Perfect. I'll go ahead and notify Taki-san of your arrival.
Shit, no good. Not part of the plan. Talk her up, V. Stall.
Have I asked you to do that?
Uh, no, I just thought that since...
Who asked you to think?
Excuse me?
I know damn well it wasn't me. Who was it? A word of advice, if I may. Do only what you're told to do. Now, what was that room number?
You'll be in the Lapis Lazuli suite on level forty-two.
І я на той момент сидів і думав: вау, як багато важать мої вибори в діалогах та передісторія. Але потім, погугливши, я зрозумів, що інші варіанти відповіді привели до такого ж самого результату. В деяких моментах в цій грі тобі правда дають вибір, і наслідки кожного дуже неочевидні. Але дуже часто гра грішить тим, щоб дати пару виборів, які будуть приводити до одного й того самого результату. І це, звісно, наїбалово повне. Anyway, проходимо в номер та запускаємо робота через вентиляцію. Треба буде провести його через кімнати, і finally він вимикає мережника готелю, і в справу вступаємо ми. Перед цим ми з Джекі спілкуємося щодо персоналії Йорінобу Арасаки. Його історія – це класична оповідь про блудного сина. В нього було все. Він втік вдому тусуватись з бандою кочівників, а через деякий час повернувся до сім'ї з підбитим хвостом. Через це він з прямого спадкоємця імперії увійшов в статус проблемного їблана, за яким спостерігають. Власне, цей проблемний їблан якраз зайшов в фоє, тож нам треба рухати сраками і красти чіп. Коли ми потрапили в номер, Ві в першу чергу, як відповідальний найманець, пиздить все, що криво лежить, навіть видерся для шампанського. Також я беру пістолет Йорінобу і тепер хоч маю зброю. Поки ми хакали сейф, якийсь поважний хуй прилетів в готель, і всі одразу зарухались. Також в момент, коли Йорінобу майже зайшов в пентхаус, ми з Джекі встигли сховатись в одній з колон, двері куди відкрила Ті-Баг. Йорінобу заходить разом із Адамом Смешером, а поважний хуй, який прилетів в готель, це сам Сабуро Арасака.
Легендарний імператор корпорації Арасака. Він за бажанням може стерти половину світу, бо має власну ядерну зброю, і взагалі, по факту, якщо не найбільш, то один з найбільш впливових людей в світі. Батько та син починають сратись через те, що Сабура дізнався про викрадення чіпа. Хоча, якщо чесно, діалог виглядає схожим на ситуацію, коли я захотів поділитись рецептом смачної окрошки з друзями зі Львова, і про це дізналась моя мама.
貴様こそ自分が何をしようとしたか分かっているのか。私たちの功績を野蛮人に渡すなど。
А взагалі, під час цієї сварки Йорінобу дав йобу і тупо задушив свого батька. Це не те, що в наші плани не входило, це просто піздєц. Йорінобу закрив готель і активувалась тривога. Як тільки всі виходять, ми зйобуємо через вікно. В цей момент Тібак викрили і підсмажили на місці мережники Арасаки. Тепер намагаємось втекти без підтримки, своїми силами. Нас помічають і доводиться стрибати з величезної висоти через скло. В цьому сеттингу хоч можна пояснити, чому герої виживають, імпланти і вся хуйня. Але проблема в тому, що під час цього падіння Джекі сильно поранився і також пошкодився контейнер біочіпа. Щоб довести його цілим, доведеться вставити цей чіп комусь в голову. Добровольцем виступив Джекі. І далі нам на пару з кентом Уелсом доведеться пробиватись через охоронців та оперативників Арасаки аж до паркінгу готелю, де нас чекає таксі Деламейн. Це теж для початку складна місія. На території готелю навіть з'являється повноцінний бойовий робот, а також просто хуєва купа ворогів, яких треба послідовно вбити. Цим ми займаємось, застрибуємо в таксі, і Деламейн починає відпрацьовувати пакет Excelsior, а тобто з боєм вибиратись з цього піздареза. Далі починається погоня з дронами, і на цьому моменті духоти я перемкнув складність на легку. Просто бо єдиний пістолет, який в тебе є на той момент, дамажить дуже мало, а в тебе ще й aim assist добирають на геймпаді. Коротше, мені за це не соромно, роз'їбав дронів і повернув складність назад на найвищу. Тим часом Джекі помирає під час поїздки і передає біочіп Ві. От це момент, з якого мене, якщо чесно, розйобує. Я чув думку, що типу ти не встигаєш прив'язатись до нього. Але, блять, ну хизе, як можна не прив'язатись до цього позитивного та простого мужика? Під час гри він все більше і більше розкривається, розповідає про свою мотивацію для замовлення, нарешті вийти з лайна, в якому жив все життя. Плюс він фігурує в кожній передісторії Ві, але в історії корпоря ще й життя рятує. Коротше, це не просто смерть звичайного персонажа, це смерть друга, якого просто показали небагато. Потім в грі навіть є сцена, де ти можеш виговоритись йому, коли дзвониш на його ще існуючий номер, і спілкуєшся з автовідповідачем. Коротше, сильна сцена, і...
See you in the major leagues, Jack.
Час давати біочіп Дексу. Він вичитує Ві за провал завдання. Ми починаємо сратись, але в кінці домовляємось забрати гроші у Паркер і втекти з міста. Я йду вмиватись, в стані люті розбиваю дзеркало, а далі відбувається оця сцена.
Can't risk it, V. Remember our first convo?
I'll fucking kill you!
Seems I've chosen a quiet life after all. No blaze of glory for me.
Ну просто ахуєть. Кіберпанк двадцять сімдесят сім, пані та панове. І як ви можете здогадатись, згадуючи презентацію гри з Кіану Рівзом, якого поки не показали, гра на цьому і близько не завершується. Але серія йде вже достатньо довго, тож на цьому кліфхенгері я її завершу. Тут я багато розповідав за лор світу, сленг, нюанси, щоб ввести всіх, хто не шарить, в курс справи. Ну і повністю пройшов перший акт гри, який достатньо короткий, але інформативний. Нас попереду чекає ще велика частина гри. А поки дякую за перегляд та бажаю вам гарного дня.